Школярі дошкілята, ми наймудріші тут, ми наймудріші тут.
Вибухонебезпечні предмети маскують під фонарики, телефони, під коробки. Ще можуть замаскувати у кустах розтяжки.
Вот так, така ниточка на край полянки якоїсь, і там, якщо на неї наступити, то тоді вона зарветься, це розтяжка.
Можуть замаскувати під телефони.
15 Pro Max, навіть 14 і 17. Даже навіть це доросла людина і подросток не треба брати.
Або ліхтарик, як зараз знаходять.
В Херсоні чи де.
В Харківській області знайшли фонарики, які були насичені вибухонебезпечними предметами.
Ти його включаєш, і воно вибухається.
В виді фонарика, в виді якоїсь іграшки, в коробці з телефону, в м'ячі.
Якусь іграшку там взяли, там все достали з неї.
Там може бути внутрі міна.
Динаміт.
Якась дитина знайде, іде візьме і бабах.
Якщо ти бачиш, що ця іграшка не твоя, або коробка з телефону, або щось там приставка якась.
Просто проходиш мимо і не чіпаєш її.
Бувають, під землю маскують якісь там предмети.
Під землею.
Это только россияне делают. Хотят взорвать Украину.